Привітики, мої ріднулічки. Сьогодні в нас мова піде про сир. Ми не будемо його варити, але ми поговоримо е, в цілому про сир, про сироваріння, про ферментацію, про закваски. Хочу внести ясність, щоб люди не боялися в домашніх умовах варити сири. Я, в принципі, буду йти по коментарях, я їх не буду читати, а в цілому більше по якій темі було коментарів, поговоримо. І так, домашні сири. Багато хто писав, що бояться готувати їх, варити, як правильно називається. Не треба боятися. Насправді, насправді, те, що ви читаєте в інтернеті, рецептуру, можна її не дотримуватися. Це я вам говорю як людина вже, скільки в мене стажу. чотирнадцять років я варю сири, тому хочете вірте мені, хочете ні. І так, погнали. Що саме найперше? Найперше в нас піде ферментація по молокові. По молокові. Е, молоко, яке постоє хоча б дванадцять годин, потім при нагріванні ферментується краще, чим тільки здоєне молоко. У нього структура інша, але воно ферментується також, просто треба внести більше в нього ферменту. Так як я, наприклад, у мене молоко не вистоюється, я тільки здою від корівок, зразу ферментую його, бо молока велика кількість, трьохразове доїння. Мені треба дуже багато бетонів, дуже багато чого всього зберігати. Так, взимку, в принципі, це ще більш-менш нормально, то влітку взагалі дуже незручно, тому я ферментую відразу і я вже звикла вносити ферменту набагато більше. Влітку він, структура молока інша, він ферментується по-другому, взимку, е, взимку так. Але він ферментується, не вірте нікому, просто більше вносити ферменту. На рахунок ферменту, через що я не говорю, яку саме кількість рецепти сирів, які я викидала, яку саме кількість ферменту я вношу на, на, на молоко, в молоко, тому що ферментів зараз велика кількість. І в інтернеті дуже багато, і в кожному ферменті різна доза, тому повинні ви самі вже дивитися, на яку, яка кількість молока у вас є і яку е, дозу ферменту вам потрібно в неї внести. Фермент, ну, в принципі, можливо, і відіграє якусь роль, зараз їх велика кількість, але я починала на мейто, і я зараз на ньому варю, і переходити на інші ферменти я не збираюся. В принципі, мені зручно, що він продається в наших ветаптеках, мені не приходиться заказувати по інтернету, тим самим переплачувати за доставку. Зараз доставка іноді більше коштує, ніж замовити товар.
І він не віддає, хто там що, одна людина, правда, тільки мені написала, що при дуже довгому зберіганні дає гіркоту. Не дає він ніякої гіркоти, а по півроку сири ми не зберігаємо. Можливо, там десь через півроку він якусь гіркоту й дає. Ми говоримо про сири двохнедільної видержки, п'ятиднівної, десятиднівної видержки. Взагалі ні на що не впливає. Тому я користуюся ним і переходити ніяк не собираюсь, ще раз говорю. І так, поговорили ми за молоко, поговорили, поговорили за ферментацію. Фермента, який би це не був, в нього одна дія – це заферментувати молоко, все. Більш на сири він ніяким чином не впливає. Ферментація молока – це зробити згусток або сирне кольє, щоб воно захололо, стало желеобразно. Все інше виконують закваски і або ваше молоко. Кожне молоко відрізняється по структурі, по жирності. Можете збирати в баночки, трішки збирати вершок зверху. Я такого не роблю, я сказала по якій причині, тому в мене жир з молока, який є, весь остається в сирові, і це людям дуже-дуже подобається. Тепер, ріднульки, по закваскам. Я вже говорила і писала в коментарях, що я не виписую по інтернету ніякі закваски, тому ви мене не запитуйте. Сайти, не сайти. Я починала в свій час, коли ще інтернету майже не було, тільки доступний він був в читанні. Я вчилася сир варити по книжці. По книжці. Звичайно, дуже багато було косяків і вчилася на своїх помилках. Це зараз все в вільному доступі. Тому заквасок спочатку не використовувала, купних там мезофільних, термофільних, експериментувала на підручних засобах, а як виявилося згодом, що це і є закваски. Так що, ріднулечки, не боїмося. Дивіться, що з заквасок у вас вдома є з підручних засобів. Сметана, кефір, вершки, йогурт, щось кисломолочне, не занадто перекише, але воно повинно обов'язково бути скисше, щоб там добре розвилися бактерії, щоб вони були живі. Вносимо десь на десять літрів молока, від п'ятдесяти до ста мілілітрів цієї закваски, і буде вам сир. З кожною закваскою, з різною, він буде з різними смаками, щоб ви розуміли. І, звичайно, в кожної хазяйки, так як той самий борщ, всі варять з одних інгредієнтів.
Сир на одній тій самій заквасці не купованій буде на смак один, в другої хазяйки буде другий. Але це вже буде ваш, ваш фірменний рецепт, це вже буде ваш сир. І він не буде схожий ні на який. Через що й називаються крафтові домашні сири, тому що в кожної людини він різний на смак. Це тільки, щоб ви не боялися, а он у мене такий не буде, можливо, на смак, як у вас. Звичайно, не буде такий. І це, і це цим ці сири відрізняються. Да? Це тільки на заводах, там, де вносять хімію всяку, там спеціальні всякі добавки, щоб сир був постійно о, на смак один і той самий. Дивіться, навіть на базарі, коли продає багато хазяйок творог, да, кисломолочний сир, людина походить, скуштує, скуштує, а вертається до тієї, якій сподобався. Хоча всі роблять із молока, всі нібито роблять одинаково. Так само і домашні крафтові сири. Е, так, ще по заквасках, що хочу сказати. Е, ще чим можна заквашувати, я вам перечислила. Ага, ще за мацоні я заквашувала. Якщо буде бажання, я ссилочки е, пороблю там, на які сири я робила, мацоні, як я робила в описі під відео. Можливо, щось я забула ще сказати, згадаю, в описі під відео напишу. Ще чим можна заквашувати. Дивіться, наприклад, ви от зробили сир перший раз. Ну, це стосується, якщо ви хоча б двічі на тиждень варите сири. Зварили ви сирок, сироватка у вас осталася, да, з цього сиру. І ви знаєте, ви вже, ви вже куштували, ви пробували, що він смачний. Ви просто залишили сироватку від попереднього сиру і поставили її в прохолодне місто. Два-три дня вона стоятиме. І це вам буде вже закваска із бактеріями на слідуючий сир. Ми її вносимо два відсотки від молока, потім ферментуємо. І буде вам точно такий же самий сир. Насправді все дуже легко, ріднесенькі. Так, що ще хочу сказати? По закваскам. Любі закваски, які ми вносимо, ну ті, що я перечислила в домашніх умовах, ми вносимо в тепле молоко, не в холодне, в тепле молочко, і щоб вони десь півгодинки розмішуємо, щоб півгодинки десь приблизно вони подружилися з молочком, бактерії розійшлись по молочкові, потім ферментуємо.
Е, структура сиру. Структура сиру по е, дирочках, да, може відрізнятися. Можна її, в принципі, контролювати. Контролювати як її можна? Е, можна зробити сирне тісто великим, а можна дуже-дуже дрібненьким і довше нагрівати. Тим самим у вас з дрібненькою структурою зерна і з більшим нагріванням буде менше глазків і сир буде набагато твердіший. Чим крупніші глазки у вас в кінці виходять, тим у вас будуть більші дирочки на сирові. Дивіться, ось нібито з виду два одинакових сири. Ну, цей тільки трішки, трішки жовтіший, да? Але у них спосіб приготування різний. Наприклад, оце це качота. Це качота, вона готується на паровій бані, але я на паровій бані ніколи не готувала. Тому що це треба сіточку ставити, можливо, це набагато зручніше. Ну, в мене, коли я починала варити, в мене цього не було, мені потрібно було щось докупляти, але я вийшла, знайшла вихід з положення. Так як для качоти потрібна стуфатура, да, це парова баня, я ставлю її в духовку. Духову шкафу я ставлю на мінімум, ну, приблизно, який там мінімум у вас саме є. Можливо, трішки дверку треба відкривати, це все практика. І вона в мене стоїть там не півтори години, як потрібно на паровій бані, а десь годинку, двічі я перевертаю, все те саме виходить, все виходить те саме. І завжди сири, поки ще вони не сформувалися, вони в мене залишаються в формі. І я їх ставляю мінімум годин на дванадцять прямо в формі в холодильнику, щоб вони так і застигали. Ні в якому разі не заставляю їх ну, в кухні чи в якомусь приміщенні, там, де тепло. Тому що вони набирають кислотність. Можливо, комусь це подобається. Моїм клієнтам і мені це не подобається. Тому, щоб було мінімум кислотності, відразу ставлю в холодильник, бухточка сиру устаткувалася, потім на слідуючий день я кидаю її в розсіл. Розсіл двадцятипроцентний, це двісті грам солі на вісімсот грам води. Солимо з розрахунку шість годин в розсолові на один кілограм сиру. Можете зважити або приблизно, плюс-мінус, там трішечки хвилин десять-п'ятнадцять ролі великої не грають. Хто не кидає в розсіл, хто прямо так обсипає сіллю.
Я один час пробувала, я не скажу, що це не має місто бути. Мені не сподобалось, тому що інколи може від солі пересушує шкірку сир сирову і може іноді репнуть сама шкірочка зверху, а це вже порушується цілісність, не так сир всередині достигає, тому мені не подобається. Єдине, що я інколи можу зробити, а бринзу я завжди так роблю, це прямий посол сирного зерна. Це, як це? Як це зробили ми сирне зерно, уже злили сироватку, да? Уже можемо ми накладати у формочки. І вже коли злити сирне зерно, я додаю сіль. Якщо вона крупна, я розвожу у водички, та й, в принципі, любу можна розводити у водичці. І додаючи завжди на око роблю, на, полагаюсь на свій смак, щоб сир мені трішечки був солоніший, тоді якась частина солі піде і він буде на смак такий, як мені треба. Раніше я тільки так працювала, а тепер більшість я роблю в розсолові. Тепер хочу поговорити про розсольні сири, витяжні. Це витяжні сири із серії паста філата, це сулугуні, косички, палички, моцарела, сулугуні, бухта, всі витяжні сири. Це в мене бухточка сулугуні. Чим менше ми бухточки взагалі, любого сиру, чим менше ми їх робимо, тим швидше вони в нас дозрівають. Мені подобається від нуль цілих п'ять десятих кілограма до кілограму робити. Краще я розділю на дві, на три бухти, чим я зроблю одну велику. Раніше я великими робила, звісно, звісно, зручніше, але він достигає набагато довше. Тому від нуль цілих п'ять десятих кілограма до кілограму я роблю бухточки, тому вони і визрівають набагато краще. Так, витяжні сири. Зараз багато в інтернеті відео, як зробити моцарелу ту саму з двох інгредієнтів, і ці відео залітають на мільйон переглядів. Е, можливо, але я навіть не хочу переходити з того методу, яким я користуюся, а це італійський старовинний метод, з якого я починала. Я ним користувалася, можливо, я так звикла, ну і оці новомодні методи, рецепти з уксусом, з лимонним соком чи з лимонною кислотою, яке додається в молоко. Ну, чому, чомусь мені воно не неприємне. Е, Багато хто питав, саме найбільше питань по визріванні сирного зерна, по, по його скисанню, чи, чи потягнеться сирне зерно потім, чи не потягнеться. Дивіться, що я хочу сказати. Так як я знімала відео влітку, то воно просто ви зробили сирне зерно, і ви його підвішуєте, і воно у вас в підвішеному вигляді скисає. Влітку, звичайно, це проходить набагато швидше, так як температура більша і в приміщенні, ви ж не можете постійно ту температуру тримати. І в приміщенні, і на вулиці більша температура, звісно ж, скисання проходить молочних продуктів набагато швидше. Тому це десь шість годин, може вісім будь, може дванадцять максимум годин від початку скисання сирного зерна до варіння до його. Ви пам'ятаєте, я говорила, не треба ніколи переводити, скільки у вас не є, то сирного згустка, завжди маленькими шматочками відрізаємо і пробуємо. Тому що я сказала годин дванадцять, а можливо у вас наскільки прохолодно, що у вас і двадцять чотири години буде. Не переводьте, не викидайте. Спробували, не тягнеться, оставляйте ще. Взимку все набагато довше, може двадцять чотири години бути, а може, якщо у вас всього-навсього плюс десять градусів, може й сорок вісім годин бути. Не треба ніколи опускати руки. Є трошки один лайфхак, щоб зменшити час, коли ждеш, коли скисне сирне зерно. Можна просто, сформував, коли сформується сирне зерно, не витягувати його з сироватки, а залишити його, це стосується тільки зимнього періоду, десь з осені по весну. А залишити його там на три-чотири години, воно набагато швидше набирає кислотність, а потім підвісити. Оце, що я хотіла сказати, так як кожному не відповіси, тому я вирішила трішки розказати. Ще хотіла про одну закваску на сири зробити. От, наприклад, вам подобається такий сир, ну це так, наприклад, такий як Маасдам, да? З дуже великими дирочками. Щоб не виписувати вам по інтернету закваску, так як вам одноразову дозу не пришлють, та і вам невигідно буде. Просто, якщо ви впевнені, що це дійсно сир, купляєте в магазині шматочок, достатньо п'ятдесят грам, в залежності, яка у вас кількість молока. Його не треба багато. Натираємо на дрібненьку тертушку. сто мілілітрів молока, сто - сто п'ятдесят, десь градусів тридцять вісім. Вкидаємо туди цей сирок натертий, розколочуємо, залишуємо на півгодинки.
Перед цим нагріваємо ваше домашнє молочко, вносимо цю заквасочку, вона хай перемішуємо, хай півгодинки там побуде. Потім дивіться по молокові. Треба його підігрівати, щоб потім заферментувати. Ферментуємо ми завжди в будь-якому випадку. І буде вам сир, який вам подобається. Все насправді дуже легко. Ви кажете: "Наташа, давай, давай ще варити сири, давай нам рецепти сирів". Насправді, зіроньки, видів сирів не так і багато. Просто в різних країнах вони називаються по-різному. Та і все. А методи приготування хіба трішечки від, відрізняються один від одного, через що люди всі бояться. І якщо ви десь відступитесь від рецепту, це буде не страшно, це буде ваш фірмовий, фірмовий рецепт, ваш фірмовий сир. І варіть, не бійтеся, експериментуйте, ви його точно не переведете. Тому я всім бажаю здоров'я, вдалого, смачного сироваріння. Бережіть себе і мирного неба нам всім над головою.